Термінали не працюють, грошові перекази у застосунках зависають. Інформація про платіжний колапс у неділю почала ширитися соцмережами. У користувачів шок та паніка. Всі повідомлення про масовий збій у роботі одразу кількох платіжних систем. Хто не мав готівки із собою, залишався ні з чим, бо деякі банкомати грошей теж не видавали. Паніку про можливий збій платіжних систем в інтернеті розганяли ще тиждень тому. Користувачі заявляли, що от-от це станеться.
Запасіться готівкою на найближчі 3-4 дні. Це правдива порада. В закритих каналах пишуть, що це буде 3-4 дні.
Експерти кажуть, проблема була не лише в Україні. Збій у роботі фіксували і грузинські банки. І ця інформація деяких фахівців насторожує.
Це і наводить на роздуми, що нас об'єднує з Грузією, нам, ну, якби з ними, з нами там в різні часи воювала і воює Росія. Якби. Тому перше, на кого можна подумати, це не Росію в цій ситуації, коли така зв'язка.